Добрий день. Мене звати Андрій Вовк. Я студент в Тернаві, в Тернавському університеті. Мені 23 роки, вчора виповнилось. Беру участь ось тут в курсі письма від Європейського діалогу. Ви дуже круті. Привіт. Hello. Hello there. Дякую, що надали можливість таку. Дякую, що вас знаю. Що ще? Окей, моя історія. Я сюди приїхав ще навіть до ковіда, так що цей старенький вже тут. А в цілому це була така історія, що батьки сказали, що ти розумний, тобі потрібно вчитися десь в Європі. І як його... Я такий окей, але я про це ще не думав ніяк. І батьки дивилися, де можна вчитися, розглядали різні там країни, Польщу. Але подивилися, що в Словаччині безкоштовне навчання, то такі, ну, Словаччина. Я такий, ну окей. Та якось так сталося. Я сам з Гайворона Кіровоградської області. Це таке маленьке містечко, про яке ніхто, мабуть, не чув, але у нас найстарша і найдовша вузькоколійна залізниця в Україні. Окей, повномасштабне вторгнення я був тут, в Тернаві, жив у себе в гуртожитку. Якраз пройшла сесія, був останній семестр третього курсу. Ми всі, звичайно, читали новини, і якось так, така навіть смішна історія, що я в переддень повномасштабного вторгнення запостив фотку свого українського прапора і написав, що Російська імперія розвалилася за 200 з чимось років, Совєтський Союз за 70, Російська Федерація існує вже 30 років, тому do your mess. І на наступний день я прокидаюся від того, що сусіду комусь дзвонять, хтось дзвонить з батьків, я розумію, що щось не так. І бачу вже новини, і куча багато людей написали, що от повномасштабне вторгнення почалось. Тому я був у себе в ліжку тут, в Тернаві. Ну і, звичайно, позвонив родичам спочатку, всіх друзів спитав, хто що як. Ну, а далі ми з друзями як скооперувалися, поїхали в Братиславу на мітинг, а потім уже всі, хто почав волонтерити, де, як. Я в Тернаві почав викладати словацьку мову для українських біженок. Це була як пропозиція від університету, саме від педагогічного факультету.
Щоб хто зі студентів знає, то може, хто знає, як сказати, це було здебільшого для словаків, і це були, мабуть, все-таки були словачки більше, які знали російську, викладали словацьку, але я ще відгукнувся, і я таким чином як доєднався до якоїсь такої волонтерської діяльності. Ну, це було, окрім, як, звичайно, це мало бути як викладання словацької мови, але це вже було і такі якісь поговорити з кимось, щось порадити комусь людям, тому що це було, да, люди були розгублені дуже сильно і не знали, що робити. Чесно, не пригадаю. Було щось, що люди питали, як тут, що працює, але це здебільшого було як куди доїхати, але чесно не пригадаю. Ну, хтось точно питав за університет, за визнання диплому, чи можна поступити. Що я знав на той момент, то і говорив, але навіть не пам'ятаю особливо. Здебільшого це була, мабуть, більше психологічна підтримка від мене до людей. Це, да, я розумію. Та я, мабуть, не користувався тут нічим таким місцевим. Я знаю, що тут є і печко, і я ходив на якісь їхні воркшопи, але так і до них не дійшов за психологічною підтримкою, на жаль. Та, мабуть, мені нічого такого і не потрібно було. Якось або сам розбирався, або... Ну, звичайно, мені як на початку повномасштабного вторгнення університет платив якусь стипендію таку, бо, типу, коли війна почалась, то вони нас фінансово підтримували. Да, але, ну, всіх українців. Але так, щоб я щось таке, чимось таким користувався, то, мабуть, ні. Ще потім, після повномасштабного вторгнення, у нас в університеті студенти організували таку організацію, яка займається інтеграцією студентів. То теж вони організовували воркшопи, екскурсії, я ходив з ними. Тому, але це здебільшого було як для... Це було більше корисно для першому курсу, мені вже менше, але все одно було цікаво приєднатися. Ну, перші, от до повномасштабної, мабуть, не користувався, тому що я приїхав, потім зразу ковід, всіх все закрили, і я тільки ходив на роботу і в онлайн-навчання, я майже ні з ким не спілкувався, я взагалі був дуже закритою людиною. Після повномасштабного вторгнення почало з'являтися і більше знайомих, і більше якихось всякого такого двіжняка, який стосується саме і України, і інтеграції. Та й в цілому, коли поступив на магістратуру, то і з більшою кількістю людей познайомився, навіть не знаю, долучився до команди, яка мітинги організовує, пробув з ними десь 1,5 роки, але потім, на жаль, довелось піти. Да, там теж були всякі такі цікаві штуки, як в Братиславі ходили до приматора старого міста, вручали йому грамоту, потім мене відправляли в Брюссель на з'їзд таких організацій, щось таке. Угу. Ой, да. Значить, знову ж таки, десь Дуже довгий час мені нічого не було потрібно. А потім якось роки два назад, трошки більше, в мене сталася проблема з коліном. І поки дійшов до правильного лікаря, проблема сама по собі вирішилась. Мені зачасту не щастило, насправді, з лікарями. Є один, який мій оцей обводний лікар, не знаю, як правильно сказати. Він такий трошки неприємна людина, хоча коли до нього звертався, він все одно допомагав. Не дуже приємний experience, але що поробиш? Ну, щодо спільноти, мені, мабуть, здебільшого щастило, тому що в університеті мене оточували дуже класні люди, класні словаки, класні викладачі, всі дуже проукраїнські. А потім, ну, в цілому, думаю, щодо фізичної безпеки, так, я себе тут нормально відчуваю, хоча я чув, звичайно, і історії, і бачив тут і ці всякі мітинги проросійські, де кричали українці додому. А якось так дуже близько я не стикався з якоюсь, не знаю, українофобією чи якось так до мене. В цілому, да, в цілому безпечно, в будь-яких своїх проявах я можу себе тут відчувати. Щодо фінансової безпеки, <laughs> є питання. Але це вже інша розмова. У мене є страхування, але воно як комерційне оце, і воно не працює так, як звичайне. Получається, я маю спочатку заплатити у лікаря, а потім маю це все віднести до страхової компанії, і вони мені потім заплатять, якщо будуть вважати за потрібне. Навіть не знаю, перший рік. Не сказати, щоб дуже сильно, може, змінилося. Я, ну, мабуть, це не перший рік, мабуть, це був перших пару місяців, коли я був підписаний на кучу новинних цих стрічок, а потім помітив, що вони постять одне і те саме, і залишив тільки декілька. Якось так сталося, що і після повномасштабки більше почав цікавитися словацьким життям якимось, тому і підписався на Денник Н, таке, що інколи звідти щось читаю. А так то, в принципі, залишив пару новинних, пару розважальних собі каналів. Та якось так і живу. Мабуть, більше почав говорити з друзями про те, як я себе почуваю. Мабуть, більше став спокійнішим навіть. Перестав реагувати на щось таке, як якісь дрібниці дуже сильно, тому що, ну не знаю, там недавно розбилася в мене чашка, стакан. Я такий, ладно. Типу, це вже не так важливо. Якось я себе почав отак от Почав менше реагувати на якісь такі дрібниці, мабуть, все-таки, да, і більше на... Розставив пріоритети, що важливо, що не важливо. А якщо що стосується морального стану, то, мабуть, так, що більше спілкуватися з друзями щодо того, як я себе почуваю, ну, як друзі себе почувають. Просто перше, що прийшло в голову, сказати словакам, що <laughs> типу, ми, як українці, вам не вороги точно. <laughs> І взагалі всі, хто відрізняються, не вороги. Не хочеться сказати оцю пафосну фразу «будьте добрішими», <laughs> типу, але якось будьте спокійнішими. Live long and prosper, may the force be with you.
Thank you for watching our video. Check out other things that we do here. Sharing is caring. Or go and live your young life. Subscribe. Thank you. Bye.